Ще один рівень з олівцями. Також два варіанти, як можна його пройти. Перший простий — розкласти за їх розміром в порядку зростання. Ще важлива деталь, що стружки олівця треба ось так прибрати, бо не зарахується рівень. Або так. Так, і друга зірочка. Спочатку приберемо стружки, аби вони нам не заважали подивитись, чи ми праві. Тут є малюнок на кожному олівці. Тут з кутами така лінія, пряма, з петлями. Треба розташувати від олівця з малюнком, де найбільше кутів. Тобто ось так. Потім з рисочкою і навпаки, де одна петля, дві та три. Якась така логіка у розробників була. Є.